У Слов'янську заплановано створення єдиного штабу волонтерів. Ініціаторами координаційних зборів виступили активісти та Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Велике число переселенців і реалії сьогодення диктують необхідність у розвитку волонтерського руху. Якщо раніше достатньо було кількох десятків студентів та молоді, готових допомагати дітям-сиротам та інвалідам, то зараз необхідність у соціально активних людях зросла в рази.
С вами и хотели бы, чтобы тоже владеть той информацией, которую вы делаете, или э, той информацией, например, которую вы хотите делать, или кто-то выходит к вам с определенными предложениями. Мы можем отчитываться перед вами там или предоставлять ту информацию, которая есть у нас, кому нужна помощь, потому что э, некоторые или стесняются, или, не знаю, по каким-либо причинам, как бы ходят вокруг исполкома, они получают эту информацию непонятно от кого, а к нам не обращаются.
На зустрічі змогли бути присутніми не всі активісти Слов'янська, лише представники організації, але їх число вже вселяє повагу. Серед гостей зустрічі були Петро Дуднік, що допомагає в евакуації людей, відновленні житла та розміщенні переселенців, організація «Твоя перемога», які займаються створенням центрів компактного проживання переселенців, студенти педагогічного університету готові надавати будь-яку волонтерську допомогу, організації «Гуртом Слов'янськ», «Наше місто» і «Рідний Слов'янськ», які займаються наведенням мостів з міжнародними та всеукраїнськими організаціями для залучення в місто гуманітарних місій, Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студентське братство» та «Учнівське братство», що ведуть інформаційно-просвітницьку діяльність та уроки громадянської активності, а також громадська організація «Старт», що надає гуманітарну, будівельну та юридичну допомогу. Головним посилом зустрічі стала проста ідея. Допомоги від когось чекати можна довго, потрібно збиратися самим, брати на себе відповідальність за добробут своїх родин і просто робити цей добробут самим. У місті є охочі допомагати як переселенцям, так і місцевим мешканцям, і координаційний центр надасть їм таку можливість. Тепер на вході у виконкомі буде такий центр. Для цілодобової роботи штабу необхідний комп'ютер і три телефони з сім-картками на Ем Те Ес, Лайф та Київстар. Бажаючі допомогти з реквізитами для штабу можуть звертатися у Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді чи в триста дев'ятий кабінет виконкому до Дениса Бігунова.